Будемо розпитувати Марину Хонду, заступницю голови ка ем де а. Пані Марино, дякую, що доєдналися до нас сьогодні
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
вранці.
Дякую, що запросили.
Так, і почнемо одразу з цього центру. Хотілося б детальніше про нього дізнатися. І розпочалася реконструкція у нас у дві тисячі двадцять другому році і дві тисячі двадцять першому, так, правильно, році.
Першому.
І от вона тривала, зараз відкрили. Що було змінено саме?
Ну, по-перше, я почну трошки не з ребцентру, хочу вас привітати всіх з професійним святом.
Дякую.
Бажаю вам професійних проєктів, класної команди, вона у вас є, і у вашому обличчі всіх фахівців і спеціалістів з таким святом. А те, що стосується реабілітаційного центру, насправді дуже важко на сьогодні взагалі робити реконструкцію будь-яких об'єктів, ви це розумієте, тому що, в принципі, кошти спрямовуються, як правило, на Збройні Сили України або на потреби наших Збройних сил України, на загальні питання заробітні плати, оплати соціальної сфери, виплати і так далі. Звичайно, взагалі робити реконструкцію об'єктів важко з точки зору як і оплати самих робіт, так і, власне, фахівців, які на сьогодні, як ми знаємо, дуже мало. Але ми перед початком повномасштабного вторгнення для себе прийняли рішення зробити декілька таких реабілітаційних центрів. І той центр, який ми вчора приймали, направду, насправді проєктування, вихідні дані, взагалі весь процес почався в дев'ятнадцятому році. Да? Тобто це великий процес, спочатку робиться проєкт, який оплачується, потім експертиза, потім купа різноманітних документів, а потім самі роботи. І ви пригадуєте, двадцять перший рік, ковід, проблеми, потім повномасштабне вторгнення. Але на той момент ми вже частину будівлі зробили, і е, з'явився новий тоді виклик, це нові норми Де Бе Ен по бомбосховищу. Тобто нам прийшлося все знову переробляти. Я, е, чесно, дякую тим фахівцям, які, е, е, підрядникам, які робили об'єкт, тому що в тих умовах, в яких ми його робили, це дійсно дуже складно. Е, насправді, е, ми прекрасно розуміємо, що це питання не може зупинятися, навіть попри те, що йде повномасштабне вторгнення. Кількість дітей з інвалідністю зростає, зростає кількість дітей, які отримують цей статус, в тому числі, на жаль, зростає така кількість дітей з психоневрологічними порушеннями, які лікарі пов'язують саме з війною. І е, така інвалідність дитині не надається одразу при народженні, вона може бути виявлена через два, три, чотири роки. Тому е, прорахувати кількість дітей з інвалідністю, яку ми будемо мати через певний час, там рік-два, ніхто зараз не прорахує. Плюс ми маємо дуже багато дітей з внутрішньо переміщених осіб, які також мають право на отримання соціальних послуг. І величезна проблема, яка в нас була, ну, взагалі мега великою і залишається. Це соціальна трудова реабілітація вісімнадцять плюс. Тобто дитина, яка має, наприклад, інвалідність, в деяких випадках має право йти до, можливість, да, вона може навчатися в інклюзивних класах, інклюзивний садочок відвідувати. А коли залишає, коли вже вона завершує взагалі школу, що робити далі? Далі потрібно дитину навчити певній професії. От якраз вісімнадцять плюс – це можливість соціально-трудової реабілітації, адаптації, можливість через фахівців визначити, що дитина ця конкретна може робити, яку професію вона може опанувати. Вони можуть бути прекрасними кухарами, вони можуть бути прекрасними там швачками в деяких випадках. Да? Тобто є професії, які вони можуть виконувати. І головне навчити, правильно знайти, навчити для того, щоб дитина вже потім, людина з інвалідністю мала не просто професію, а можливість заробляти кошти. От, власне, ця частина вісімнадцять плюс, вона не лише по Києву, по всій Україні не була визначена. Цей центр, він якраз передбачає окремо два поверхи, навіть виділено саме для соціально-трудової реабілітації вісімнадцять плюс, і е, ну, вона не закриє потребу, <laughs> одразу кажу, але це перший крок для взагалі соціально-трудової реабілітації, для впровадження ці, цих процедур. Там і денне перебування, тобто ми таким чином розрахували поверхи, щоб діти, відвідувачі, клієнти не перетиналися, і був індивідуальний підхід до кожної дитини. Тобто не просто ви привезли дітей, залишили, а кожна дитина оцінюється мультидисциплінарною командою. По кожній дитині визначається, скільки яких фахівців, які послуги потрібно надати, і головне мета, що ми маємо досягти. Коли ми досягаємо одну мету, знову збираються фахівці, кажуть, а тепер у нас наступна мета. І досягається наступна мета. Отаким чином конкретно орієнтовано на дитину програму буде визнача-, буде визначатися в центрі. Дуже приємно, що ми продовжуємо, і є така позиція міського голови не зупинятися в цьому форматі. Ми починаємо, розпочали роботу вже в Святошинському районі на створенні соціально-реабілітаційного центру. Вже зараз приступили до робіт демонтажа там старих конструкцій. Ну, якось так у нас виходить, що на соціально-реабілітаційні центри створюються в якихось старих приміщеннях, які треба або знести взагалі в нуль, або повністю
Або вони довго не ремонтувалися, бо не знали, куди так само відправити.
І не ремонт, тут вже з ремонтом не вийде, нові норми і стандарти. І ми не можемо, створюючи такі центри, створювати за радянським принципом. Вони мають відповідати доступності, безбар'єрності, мати новий сенс. Тому, як правило, це знесення в нуль, да, якогось об'єкту, плюс бомбосховище. Це ж ніколи не прораховувалося до початку повномасштабного вторгнення.
Це у нас Шевченківський район, Зоологічна три, також в, в роботи вже заходить район. І повертаємося до великого об'єкту, який ми почали до повномасштабного вторгнення і зупинилися, це на Закревського, буде, це Деснянський район, найбільша кількість після Дарниці дітей з інвалідністю, але там будуть послуги, які, ну, можуть надаватися і сусіднім районам, бо там великий об'єкт передбачається. Тобто ми, не дивлячись на війну, вважаємо, що система має бути побудована. Окрім того, що є питання реабілітації наших ветеранів, ветеранок, родин, про цей напрямок не потрібно забувати, тому що, ну, на жаль, ми цифри не розуміємо, які будуть далі.
Пані Марино, як е, взагалі зараз ситуація із е, спеціалістами, які безпосередньо в цих реабілітаційних центрах можуть надавати кваліфіковану допомогу? Тому що ми так чи інакше розуміємо, що війна вплинула на багато сфер нашого життя, і, зокрема, проблему з кадрами також ніхто, на жаль, не відміняв. Як з цим зараз в цих центрах, які безпосередньо у Києві?
Ви на болюче одразу так, знаєте, правда, на болюче, тому що ми дуже довго шукаємо фахівців і питання реабілітологів, це перше питання. Реабілітологи зараз, як, ну, вони потрібні всім, і дорослим, і ветеранам.
Вони ж під бронь не пі- не підпадають.
А, ні, ми а, по, по тій критичній інфраструктурі, яка у нас є, та, наприклад, ну, наприклад, психоневрологічні інтернати, да, то я розумію, що я не знайду цих фахівців, особливо це чоловічі психоневрологічні, да, то є е, система бронювання, де якусь частину ми можемо забронювати. Але з реабілітологами це ще більша проблема, тому що дуже велика в них потреба. Е, е, так, ми знайшли, але цього недостатньо тих людей, які ми знаходимо. Е, питання ще в тому, що є заробітна плата в комунальному секторі, яка прив'язана певним чином до виплат, і вона часто менша, ніж заробітна плата в приватному секторі. Ми намагаємося це все, звичайно, коригувати для того, щоб це була достойна зарплата. Але є ще один момент. Реабілітація дітей з інвалідністю – це досить складний процес моральний. Багато хто із фахівців просто відмовляються від такої роботи. Ну, не, дуже часто некомфортно, психологічно люди не готові. А, ну, є певна складність, напевно, внутрішня. Але, ну, да, проблема основна з реабілітологами. Взагалі, хочу сказати, що, ну, на жаль, в соціальній сфері велика, величезна потреба взагалі надавачів соціальних послуг, соціальних фахівців, тих людей, які ці послуги будь-які надають в соціальній сфері. Клієнтів збільшується постійно. От у нас, по нашим даним останнім часом, по даним нашого департаменту охорони здоров'я, двадцять вісім тисяч людей з інвалідністю вісімнадцять плюс потребують постійного соціального супроводу. Тобто це двадцять вісім тисяч має бути соціальних фахівців. Ну, їх немає. Ну, це реально їх немає. І е, я просто закликаю громадські організації завжди, як у вас буває в студії, входьте до реєстру надавачів соціальних послуг, е, ви можете їх надавати, бюджет може фінансувати ті соціальні послуги, які ми не надаємо або не покриваємо. Це передбачено законодавством для того, щоб нам, нам допомагати. Збільшиться кількість паліативних дітей, кількість взагалі паліативу, що потребують догляду вдома, кількість дітей з інвалідністю, які потребують догляду вдома. Зараз, коли вимикають світло, і потрібно, наприклад, таким дітям або людям принести навіть продукти харчування, да, без того, коли працює ліфт, да, це теж соціальна сфера, як правило, це жінки, це теж певне навантаження. Тому м- щодо фахівців, їх в соціальній сфері не вистачає.
Ну так, і ви от ще цифри ми маємо, що кількість дітей з інвалідністю зареєстрованих це до чотирнадцяти тисяч, із них з розладами психіки поведінки це понад чотири тисячі. Це якраз там, де має бути відповідна підтримка і те, що може впливати ще додатково психологічно. Мені ще цікаво, якраз щодо цього центру, ми бачимо, що там віковий ценз стоїть від трьох до тридцяти п'яти років. І е, отут цікаво в тому, що ця гранична межа доволі висока, це фактично дорослі люди. І е, хто це, яка там допомога буде саме надавати?
Я поясню, якраз законодавство передбачає для людей з інвалідністю соціально-трудову таку реабілітацію з вісімнадцяти до тридцяти п'яти по нозологіям. Да? Таку вікову групу визначено на законодавчому рівні. Тому, коли ми говоримо для дітей та людей з інвалідністю, соціально-реабілітаційні центри такого типу вісімнадцять тридцять п'ять, це якраз вік визначений на рівні закону. Далі на рівні закону мало б бути, що людина з інвалідністю отримала навички, може працювати, та, або якщо а, за своїми медичними показниками вона не може працювати, має працювати далі інша система соціально-психологічної допомоги. Але соціально-реабілітаційний центр, ну, от визначено, що це той вік, коли цей комплекс послуг і трудової реабілітації надається в таких установах. Тому так якби і визначено, але система цього приміщення побудована таким чином, що клієнти не перетинаються з точки зору доходження до поверхів. До речі, в Святошинському районі якраз ми зробили акцент на тому, що об'єкт, який створюється, він буде більш орієнтований на вісімнадцять плюс, тому що поряд в них є приміщення, де може перебувати денні групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти, і якраз акцентувати саме увагу на вісімнадцять плюс, бо е, коли е, людина з інвалідністю вісімнадцять плюс, як правило, з мама супроводжує таку дитину, А, і дуже важко, да, це життя, власне, супроводжувати. Є ще один момент, як чисто фізичний, да, бо це вже хлопці дорослі, достатньо е, з нормальною вагою, яку дуже важко, що це в кріслі колісному навіть е, там пересадити.
Тут має бути фізична сила для того, щоб підняти.
Да, і коли ми говоримо, є така послуга соціального супроводу, да, що це соціальний працівник, тут питання ще ж гендерного принципу, да, якщо це хлопець, то, звичайно, це має бути чоловік, ну, навіть допомогти сходити в вбиральню. А чи підуть чоловіки на соціальний супровід, на ту заробітну плату, яка є, і взагалі чоловіки зараз е, в основному йдуть на захист країни. Да? Ця проблема є, вона була, вона є, вона буде ще більшою, ми також це маємо усвідомлювати.
Так, і ми хотіли ще спитати, окрім реабілітаційного центру відповідно, ми знаємо, що у нас працює у Києві програма компенсація щодо надання стоматологічних послуг і, зокрема, для надання стоматологічних послуг для військових. Як вона працює, у чому її такий?
Ви мене на попередньому ефірі просто запитували, я пообіцяла, що ви мені нагадаєте. Я, я, да, дякую.
Нагадуємо,
Да.
Нагадуємо так.
нагадуємо.
А, да, насправді а, дуже дякую, що нагадали, тому що ми заюстували всі відповідні документи, послуга вже відкрита. А, держава компенсує протезування для учасників бойових дій, військових, захисників і захисниць. Місто взяло на себе зобов'язання компенсувати лікування, яке стосується, можливо, підготовка до протезування або просто лікування. І зараз ця послуга повністю знаходиться у нас на нашому порталі «Захисники-захисниця», де можна знайомитися, хто має право і що це за послуги. Бо вони, сама послуга виписана з точки зору пакетів ен ес зе у, медичних термінів, для того, щоб було зрозуміло, на що ви маєте право, що маєте право компенсувати. Загальна сума максимальна, яку можна отримати від міста за компенсацію за лікування, це п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це та сума, на яку ви можете розраховувати на компенсацію за лікування, власне, зубів. Вона вже е, працює, тобто можна її замовити, якщо не зрозуміло, наприклад, нашим захисникам або членам родин загиблих, що ще потрібно, або ну, є запитання. Military Hub надає всі консультації, в принципі, може зібрати, допомогти документи для того, щоб віддати на компенсацію на Департамент соціальної ветеранської політики.
Добре, дякуємо вам за те, що сьогодні
Спасибі.
Дякую вам.
до нас завітали в гості. Марина Хунда, заступниця голови ка ем де а, говорила відповідно про відкриття реабілітаційного центру, який у нас є на Подолі. І окрім того, як ви чули, у нас запрацювала вже нарешті програма для того, щоб компенсувати витрати на протезування для військових.
Лікування.
Ще раз?
На лікування.
На лікування.
<laughs> Це різне.